У Сумах у понеділок, двадцять восьмого жовтня, рідні, друзі та бойові побратими провели в останню земну путь відважного майстер-сержанта Олександра Муху. Він служив на посаді інспектора прикордонної служби другої категорії, водія першої групи інспекторів прикордонної служби. Загинув мужній воїн двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. Йому назавжди залишиться п'ятдесят один рік.
Єдине, що я, напевно, хочу сказати, що я дуже вдячна Всесвіту за те, що саме цей чоловік був моїм батьком, тому що я впевнена, що він ніколи не скривдив жодної людини. Я знаю, що на нього ніхто ніколи не ображається. Це та людина, яка на початку війни приїхала з-за кордону для того, щоб захищати свою родину. Мені так хочеться, щоб ви про нього знали. Це, я не знаю, це просто от все. Я, я бажаю, напевно, що кожній дитині такого тата, тому що він мене навчив, тому що треба завжди думати головою, йти до своєї цілі, що треба завжди наполягати на своєму, але спокійно реагі-, реагувати на якісь невдачі або критику. Що він показав мені, як це любити себе, тому що я завжди пам'ятаю, що би не сталося, тато завжди про себе піклувався. Це поїсти, поспати, да, якісь такі духовні речі. І я не знаю, це реально найкраща людина от в світі. Я просто таких, на жаль, більше не зустрічаю людей.
Важко і тяжко говорити в такі хвилини. Цю людину я знаю, це мій підлеглий. Служили ми з ним в одному підрозділі. Можу сказати тільки хороші, добрі слова. Людина добра, чуйна, відповідальна, дисциплінована. На жаль, <clears throat> гинуть краще. І десятки років я знав цю людину. Кажу, <clears throat> дуже важко приходити на такі заходи, тому що такі люди, як Олександр, повинні жити, віддали, віддають своє життя за нашу рідну землю, за Україну, за нас. І коли дивишся на такі заходи, молоді хлопці, дівчата гинуть. Ну, я це порівнюю. Я пройшов в своєму житті не одну війну. На цій проклятій війні, війні я із чотирнадцятого року. Олександр звільнився із служби, але пішов служити в прикордонники. Трагічна смерть, співчуття рідним, близьким, побратимам. І від нас що залежить, і від нас що це пам'ять, пам'ятати таких людей, які віддали життя за нашу рідну Україну. Ну і хотів би сказати, що це патріот України, українець. І є хороші слова Василя Симоненка. Я українець, і це вся моя біографія. Ці слова відносяться до загиблого Олександра.
До повномасштабного вторгнення Олександр Муха працював далекобійником. Рідні, друзі, знайомі та бойові побратими згадують його як доброго і чуйного чоловіка, справжнього патріота своєї держави.
Я практически знаю больше тридцати лет, как <clears throat> отец его, сосед по даче у нас. Да если бы все такие, как были, Александр, наверное, <clears throat> навряд бы эта русня полезла на нас. Отзывчивый парень был, добропорядным парнем был, никогда ни в чем не отказывал. Если просили о помощи, никогда не отказывал, всегда приходил и нам на помощь, и, я надеюсь, и таким же и с побратимами был, никогда ни в чем не отказывал. Так что хороший парень.
Сашу ми давно знаємо. Він, ми, наші діти вчилися разом. Потім ми дружили з ними, сусіди вони, з собаками гуляли разом. А потім Сашу призвали,
Жив у нас.
поїхав на захищати. Потім трішки жив у нас, як уже його призвали, як військового. Він, ми йому у нас жив він. Дуже гарна людина.
Дуже гарно.
Словами такі речі, мабуть, не передаються ніколи. Дуже жаль, що рано відійшов. Низький йому поклін, як військовому, як людині, за те, що він стояв на стражі нашого кордону, захищав. Він був дальнобойщиком, їздив у Польщу.
Польщі спеціально приїхав.
Він з Польщі спеціально приїхав сюди, щоб стати на захист нашої країни. Низький йому поклін, вічна йому пам'ять. Будемо пам'ятати, будемо молитися за нього. Дуже гарна людина.
Відспівали хороброго майстер-сержанта Олександра Муху у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Відважного воїна-оборонця Олександра Муху з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.